Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні, дітки, в нас з вами цікаве заняття, яке називається «Я і моє тіло». Ми будемо вивчати людину. Яка вона? Ви дізнаєтесь багато цікавого про себе та інших людей.
Дівчатка і хлопчики, мами і тата, діти і дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані однаково, та при цьому ми всі відрізняємось між собою. За кольором волосся, очей, шкіри, формою носа, а також за формами та розміром, зростом та вагою. Але всі тіла складаються з однакових частин. Подивіться уважно в дзеркало на себе та подивіться на своїх батьків. Що в нас однакового? З яких частин складається наше тіло? У кожного з нас є голова. Голова потрібна, щоб думати. Передня частина голови називається обличчя. У кожної людини обличчя своє, не схоже на інше. Задня частина голови називається потилиця. На обличчі розташовані очі. А скільки очей у людини? Вірно, два ока. Очі нам потрібні, щоб дивитися, бачити. А віко з віями, брови захищають око від мікробів та пилу. Кожна людина має свій колір очей – синій, зелений, сірий або карий. А ще на обличчі є ніс. Завдяки носу людина дихає, відчуває різні запахи. Це рот. Рот потрібен для того, щоб говорити, їсти, посміхатись. У роті є язик та зуби. На голові є вуха. У людини два вуха. Вуха потрібні, щоб чути та слухати звуки навколо. А ще на голові є волосся. Воно буває різного кольору – темне, руде, світле, довге або коротке.
Діти, наша голова рухається тому, що її тримає шия. Завдяки шиї голова може нахилятися вліво, вправо, вперед, назад. У людини дві руки, на яких розташовані лікті та пальці рук. Руки потрібні, щоб тримати ложку, коли їмо, малювати, обійматися, брати, щоб щось робити. У людини дві ноги, на яких розташовані коліна, стопи, пальці ніг. Ноги людині потрібні, щоб ходити, стояти, стрибати, бігати і присідати. Усі частини тіла з'єднує між собою тулуб. Живіт та спина є тулуб людини. Тулуб може згинатися і повертатися. Кожна людина гарна та прекрасна по-своєму, адже ми всі індивідуальні. В сам кінець, діти, пропоную вам взяти люстерко та подивитись в нього на себе. І спробуйте описати свою зовнішність, які у вас очі, ніс, рот, волосся, руки, ноги, у що ви одягнені, тобто все, що стосується зовнішнього вигляду. Бажаю успіхів! До зустрічі!